Церква Різдва. Село Криворівня, Івано-Франківська область, серце Гуцульщини. Збудована в 1719 році. Охороняється державою.
Це таке сказав Олег Прочаль.
Люди збираються на службу Божу.
Прошу, ідіть на стерку та будете там ставити. А про це 40 козаків на
Одного разу прийшов Ісус до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалась Марією, котра сіла біля ніг Ісуса, слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся, клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благо обрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: Блаженне лоно, що носило тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Раз, коли ми читаємо, коли ми святкуємо День Богородиці, ми читаємо Євангеліє від Луки, той уривочок, який сьогодні ми з вами слухали, про Марфу і Марію. Я хотів би невеличкий акцент поставити на те, щоб не протиставляти Марфу і Марію, адже Марфа піклувалася про земне частування, а Марія слухала Слово Боже. Але Ісус, ми знаємо по Євангелії, любив обох сестер і їхнього брата Лазаря в повній мірі і одинаково. Він тут ставить не так питання про те, що не треба дбати про частування, як про те, що треба слухати Слово Боже і виконувати його. От в чому справа. І був такий рух в церкві, такі спільноти марто-маріїнські чи марфо-маріїнські, в яких збирали, цей рух був в православній церкві і в Україні, і в багатьох країнах, де працювали з діточками, з дівчатками, з сиротами багатодітних сімей. Тому що років там 150, 100, 150 тому жінка була дуже незахищеною, дівчина. Епіфанія, Високопреосвященного архієпископа Коломийського Косівського Юліана, все єпископство Христове, чесне пресвітерство в Христі діяконство, весь іночеський і монашеський чин, весь причет церковний, Богом бережену Україну нашу, край наш гуцульський, владу, військо, боголюбивий, богобережний український народ наш, благовірних повік незабутніх українських князів та гетьманів, доброчинців, фундаторів святих храмів Божих, святого храму цього, вас, ваші родини і всіх православних християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Зі всіми вами. Піднесімо серця. Господеві.
Достойно і праведно поклонятися Отцю і Сину і Святому Духу, Тройці святій єдиносущній і нероздільній.
І Господи, помолімо. Господи, помилуй. Господи,
Господи,
Прийнявши Дух Святий наш небесний духовний свій жертвенник, як пахощі духовні, послав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімо.
Господи, помилуй.
Від любих гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімо.
Господи,
Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господа просімо.
Подай, Господи.
Провідника, Душ і тіл наших, Господа просімо.
Подай, Господи.
Яка стала тілом і кров'ю Ісуса Христа. Так воно і є. І кожен раз, коли ми приймаємо святе причастя, ми маємо не забувати їй за це дякувати. А найкраще Подяка – це коли ми наслідуємо того, кому дякуємо. Бо можна словами казати дякую, але як не будемо наслідувати, не будемо переймати ту науку, яка нам дається, досвід, то це не буде подякою. І тому насправді ми дітей вчимо не словами, а вчинками. І станом своєї душі. І станом своєї душі. Тоді діти краще переймають, і бо вони якби дієво бачать те, що слова не розбігаються з ділом. Або деколи не промовлене те, що в мовчанні в людині є, бо найвища молитва – це мовчання, ми знаємо це з вами. Воно проявляється якраз в стані людини і в дії людини. Тому подякуємо сьогодні Богородиці за той дар, який вона дала нам, вічного життя через свого Сина. Подякуємо Діві Марії за покров її над нашою землею, над нашим народом, над нашим воїнством. Недаремно всі наші вояки проголошували про те, що Діва Марія є їхньою покровителькою. Ми про це більше на покрову говоримо, але про це можна згадувати завжди. І подякуємо нашим воїнам, завдяки яким можемо спокійно молитися. І подякуємо пам'яті тих, хто вже пішов від нас до воїнства небесного, долучившись до нього. Подякуємо всім тим, хто навчив нас про те, що ми, земні жителі, насправді є небожителями. І вони нам про це нагадали. І що ми, піклуючись про земне, як Марфа, не забуваємо і про духовне, про небесне, як Марія. Ми чули сьогодні слова Марфи, про те, вона каже Ісусові, чи тобі байдуже, що сестра мені не допомагає. Часто серед людей, які не розуміють духовності, може бути претензія про те, що люди, які живуть духовним життям, які сповідують, кажуть, часто вони матеріально ніби якісь такі відсторонені, так, від земного цього життя. Насправді волонтерство буває різне. Слово волонтер, слово волонтер, слово вільний, свобідний, той, який своєї волі робить те, що він хоче робити. Першим волонтером був Ісус Христос. Анастасія, тіла. Найменування.